Друзі, всім привіт! Настав час підвести підсумки нашої роботи за липень місяць. Повністю завершення роботи по сантехнічних роботах. В чотирнадцяти будинках закінчено розводку електрики, слабострумких мереж та пожежної безпеки. В двадцяти чотирьох будинках повністю залита стяжка. Траси під кондиціонери завершено в вісімнадцяти будинках, розведені фріонопроводи та дренажні системи. До речі, дренажна система у нас захована всередині будинка і виводиться одразу в каналізацію. Тобто ви не побачите в нашому комплексі трубочки, які виходять на фасад і капають сусідам на голову. Активна робота по влаштуванню внутрішніх інженерних мереж означає готовність до початку оздоблювальних робіт. І на сьогоднішній день у нас вже повністю зашиті будинки гіпсокартоном в п'яти будинках. І наразі ще вісім будинків в активній роботі по внутрішньому оздобленню. Оздоблювальні роботи ми ведемо досить швидкими темпами, а це значить, що після влаштування гіпсокартонних конструкцій ми переходимо до укладки плитки. І ви можете побачити, що ми вже почали укладання плитку на підлогу в першому будинку. Щодо зовнішніх робіт, на сьогоднішній день активно ведуться роботи по влаштуванню фасаду і вже виконано двадцять п'ять будинків з фінішним оздобленням гібким клінкером. Також ми закінчили роботи по влаштуванню внутрішньомайданчикових мереж, водопроводу та каналізації першої лінії та другої лінії будинків. Позаду мене ви можете побачити змонтований баштовий кран. Це насправді був виклик для нас, для всієї нашої команди. Перед нами стояла надскладна задача перед всією командою, як дістати баштовий кран на висоту дев'ятсот сорок метрів над рівнем моря. І як результат всієї нашої роботи ви можете побачити позаду мене змонтований баштовий кран. Оскільки довжина крану п'ятдесят п'ять метрів, це дозволить нам подати вантаж в найвіддаленіший куточок будівельної площадки. А для того, щоб побачити результати нашої роботи за липень місяць, запрошую всіх до нас в гості в ama Family Resort.